десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, боронячи нашу волю і незалежність нашої держави від рашистських окупантів, загинув наш земляк, мешканець міста Южне, навідник оператор першого розвідувального відділення взводу розвідки спеціального призначення, старший солдат Збройних сил України військової частини А тридцять п'ятдесят сім Дмитрієв Сергій Володимирович. Вшануймо пам'ять воїна хвилиною мовчання. Вічна пам'ять і вічна слава герою!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
І знову втрата нашого земляка, нашого героя. десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойових завдань із забезпечення відсічі збройної агресії Російської Федерації загинув мешканець Южного Дмитрієв Сергій Володимирович, навідник, оператор першого розвідувального відділення взводу розвідки спеціального призначення, старший солдат бригади «Азов» військової частини А тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України. Сергій був учасником антитерористичної операції з дві тисячі дев'ятнадцятого року. В минулому році за мужність і героїзм, вірність українському народові та високий професіоналізм, проявлений в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України, Сергій був нагороджений нагрудним знаком «Ветеран війни» за особливі заслуги перед Батьківщиною та подякою Міністерства оборони України за підписом міністра оборони Олексія Резнікова. Сергій мужньо і до останнього подиху виконував свій військовий обов'язок, але загинув. Загинув в бою за Україну, її свободу і незалежність біля населеного пункту Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області.
Прошу вшанувати пам'ять нашого земляка Дмитрієва Сергія, героя, який стояв на захисті нашої батьківщини, хвилиною мовчання. Побратими Сергія та мешканці нашої громади. Запрошую до слова заступника міського голови Олену Баранецьку.
Дедалі частіше до нашої громади надходять сумні звістки. Частіше ми збираємось на цьому майдані, щоб провести в засвіт молодих хлопців. До горя і болю звикнути неможливо. Неможливо і не потрібно. Кожен з нас кожну втрату сприймає як особисту трагедію. Мені здається, що на сьогодні вже немає в громаді людини, родини, яка б не втратила когось у цій війні. Чоловіка, сина, кума, друга і просто хорошу людину. Дуже не хотілося б, щоб поповнювались ці сумні ряди. Дуже хочеться, щоб хлопці повернулись додому, повернулись до своїх родин. Але, на жаль, хворий сусід, ворог, який колись називався другом і братом, забирає у нас найкраще, забирає життя наших героїв. Ми не можемо пробачити, може і не можна ненавидіти, але мені здається, це не той випадок. Ми дякуємо кожному, хто сьогодні боронить Україну, боронить кожного з вас. Ми молимось за наших хлопців, які в надскладних умовах сьогодні захищають кожного з нас і дають можливість продовжувати життя. І дуже сподіваємось на те, що якнайменше буде втрат. Всією громадою ми дякуємо родині, дякуємо за вашого сина, чоловіка.
Дякуємо всім героям. Слава Україні!
Слава Україні! Вельмишановні рідні, шановна громада, побратими, за дорученням командування дванадцятої бригади Нацгвардії «Азов», особисто від полковника Дениса Прокопенка, друга Редіса, я висловлюю щирі співчуття та щиру подяку. Подяку за те, що виховали такого сина, такого воїна, який з перших же днів небезпеки ще задовго до повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Захищаючи Україну на Сході, Сергій захищав і своє рідне місто, і своїх друзів, свою родину. Загинув він менше тижня тому на позиції Зулу один під час танкового обстрілу. Він отримав несумісні з життям осколкові поранення. Він прожив не дуже довге життя, але можна прожити і дев'яносто, і сто двадцять років, але не зробити того, що зробив Сергій. Друг Чорноморець, а такий був його позивний в Азові, був вправним вояком. Таких, як він, тисячі, і їх боїться наш ворог. Саме завдяки йому і тисячам інших ворог не просувається далі. Саме завдяки героїзму таких відчайдушних вояків, таких сміливців, наші міста на півдні, заході, в центрі країни, місто Южне, Одеса, Київ. Вони зараз в безпеці від вторгнення. Яскраве життя з витягом, трагічна гибель Сергія для всіх нас, для військових на фронті, для цивільних в тилу, має стати зразком, має вдохновити нас, щоб потім, вже в іншому житті, нам не соромно було подивитися в очі Сергію і сказати йому, що таки ми здобули цю перемогу, і його мрія, мрія про вільну Україну, вона здійснилася. Пам'ятаємо.
Я класний керівник Сергія з дев'ятого по одинадцятий клас. Зараз я його пам'ятаю, як бачу перед очима високий, стрункий, з легкою посмішкою на устах. Сергій був впевненою в собі людиною, харизматичною, міг знайти мову з будь-ким. І інколи нам здається, що наші діти дещо легковажні. Але ця війна показала, які вони насправді мужні, відчайдушні, тим, ким пишаються, тим, Тим воїном, яким е, пишається вся країна. Е, вони захищають нас. І ми вдячні всім. І вони найкращі воїни, вони найкращі учні, вони найкращі громадяни своєї країни. Слава герою! Вічна пам'ять герою!
Сергій носив шеврони полку Азов як символ бойової перемоги, відданості і мужності. Отримати від командування такі шеврони – це честь, якої удостоєні лише найкращі воїни. Сергій ними дуже пишався. Ці шеврони були на Сергієві під час його останньої битви. Наші щирі співчуття рідним, близьким та побратимам Сергія. Ми дякуємо Сергію, бо він віддав своє життя за нас, за наших дітей, за наше мирне небо. Без таких захисників, як Сергій, не було б України. Вічна пам'ять нашому земляку Дмитрієву Сергію. Вічна слава і шана всім нашим героям, військовослужбовцям Збройних сил та іншим військовим формуванням України. Слава Україні!
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі і любі браття і сестри, дорогі найкращі батьки, тато, мама, дружино, рідні, знайомі, побратими, дорогі во Христі брати і сестри, ми знову стоїмо на тому проспекті, на тому майдані і знову у ту постійну дорогу відпроваджаємо найкращих синів нашої України. Помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий,
Святий
смертний, помилуй Помилуй нас. Беззаконня наші, святий зглянься, посіти і зціли немощі наші імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що нині йдеш, душе, бо приготував тобі Господь місце твого спочинку.
Душе, приготував тобі Господь місце твого упокоєння, щоб ви не знали про померлих, щоб не сумували ви, як інші, що не мають надії.
Премудрий станьмо побожно, вислухаймо святої Євангелії, мир усім.
І духові Твоєму.
Нині герої невтомно робили і викопали бідних і нам надав мудрості влади, і через смиренно просимо. Ну, преславного, славного воїна і героя України, раба Божого Сергія Вічная пам'ять. Амінь. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на небі, та і на землі.
Премудрий, станьмо побожно, вислухаймо святої Євангелії, мир усім.
І духові Твоєму.
Сказав Господь юдеї, що його пустили йому життя, хто приходить до мене, не відчуватиме помста своєї, мене кожен справі. Але я вам сказав, що від вас і від нічого не погубити, а все те воскресити в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Особисто не знав, скажімо так, були знайомі через спільних друзів. Прийшов шанувати, ну, і особисто Сергія, і, власне, як і воїна, який захищав, захищав нас, як і кожного воїна, який, на жаль, загинув. Намагаюсь такі заходи відвідувати, щоб віддати шану загиблим героям.
І побратими, сьогодні знову плач і жаль, і туга на серці.
Прийшла вшанувати пам'ять військового нашого южненця, нашого героя, завдяки якому на сьогоднішній день ми можемо ходити по цьому місту. На сьогоднішній день ми можемо просто дивитися на цей білий світ.
Сьогодні, напевно, ми мали б радіти, тому що Україна почала вставати на ноги.
Завдяки цьому ми можемо сьогодні жити в нашій вільній країні.
Тому що ми трошки почали всі змінюватися, але не перестає у нас кровоточити наша рана.
Честь, слава, пам'ять вічна таким хлопцям, як Сергій. Я особисто не знала цього хлопця, але йому безмірно вдячна за його подвиг, за його людський статус.
Щоразу ми сходимося на цьому майдані, щоразу плачемо, бо втрачаємо.
І ми всі разом повинні поклонитися таким хлопцям, як Сергій.
Я не знав, на жаль, Сергія особисто, але його друзі, побратими казали, що він був дуже веселою, дуже мужньою людиною, він ніколи не втрачав такого настрою, він підбодрював інших.
Тому я гадаю, що ну, це велика втрата, звісно, для родини, для громади. І це дуже больно його побратимам і всім нам. Бригада «Азов» зараз виконує свій обов'язок от на цьому, на цій ділянці фронту, це на Сході, це Донбас, це Луганська область, ну це всім відомо, в принципі. Він був на позиціях, і ця позиція була обстріляна ворожими танками, і от саме від уламкових поранень, несумісних з життям, поранень в голову, він загинув.
Він був ветераном війни, він брав участь в.
Так, він брав участь ще в період ООС, ще в АТО. Він був, ну тут вже казали про це публічно, він був нагороджений почесним знаком ветеран війни. Він був з дуже хорошим досвідом. Тут є його побратими з інших підрозділів, в яких він служив перед тим, як перевестися до Азову. Ну, це дуже досвідчений боєць і дуже, дуже мужня людина. Я хотів би сказати, щоб люди не втрачали мужності і мали б терпіння. Часто останній час, особливо останній час, я від цивільних чую таке питання, коли це закінчиться. Таке питання не треба собі ставити. Треба навчитися жити в умовах війни. Якщо впродовж року, полутора років закінчиться активна фаза війни, в якої ми, в якій ми перебуваємо зараз, то далеко не факт, що ця війна закінчиться і припиниться в інших формах. Треба мати розуміння, що людський потенціал України принаймні втричі менше за Росію. І зараз Росія надсилає на фронт відверте біологічне сміття, а у нас гинуть краще. Тому ті люди, які зараз живуть відносно спокійним, ну я не беру ракетні обстріли, звісно, але за рахунок в тому числі і Сергію, тут немає артилерійських обстрілів, тут немає роботи авіації противника, я не кажу вже про наземне вторгнення. Тому треба розуміти, що ну, не треба ставити таке питання, коли це закінчиться. Треба вчитися жити в цих умовах і ростити родини, вміти радуватися кінець кінцем і будувати своє життя в таких реаліях.